О чому ми будемо на цьому курсі говорити? Цей курс буде 12 тем, 12 тем і про що? Ми будемо говорити про граматику. Що це означає? Ну, кожен із вас був в школі, і в школі у вас була руська мова, скажімо так. І у мене також була руська мова. Це я ненавиджив руську мову, не тому, що я був українцем, я не знав в той час, що я українець. Я її не любив, я не знав, навіщо вона є, що це таке іменник, що таке склонення, спряження, глаголи. Навіщо це мені потрібно? Я розмовляю російською, гарно розмовляю російською. Навіщо мені ця граматика, ця руська мова в школі? Я не розумів. І тільки потім, якщо я став викладачем, я розумів, навіщо ця руська мова мені потрібна. Я побачив на себе, на камеру, і я почув, що я не розмовляю російською. Ну, я розмовляю російською побутовою. Є побутова російська мова, а є висока російська мова. І моя мова це побутова мова. Я невірно ставлю закінчення, наприклад. І це побутова мова. Тому що я не дуже гарна, ну, це таке ж, літота, <laughs> я дуже погано навчав російську мову. І сьогодні, і тому я в 51 рік свого життя я прийняв рішення ще раз пройти російську мову в сукупі з українською мовою. Ми будемо говорити про граматику, про високу мову, українську, але російською. Ну, це одне і те ж, це ми будемо робити паралельно. І що таке граматика? Я вам розкажу, що це таке граматика і із яких частин вона складається, і як граматика вона спілкується з вищої освіти. Я вам це покажу. І я от бачу чат, і цей стрім, і я буду давати відповіді на ваші запитання на всі. А латинский будет? <laughs> Він, звичайно, буде. Він був в наступному році, я робив курс латинської мови. Ви можете на степіки, є, ну, там латинський, юридичний латинський, але це, ну, юридичний латинський, це латинський є. Ви можете побачити. Російська мова нема, руської мови. Вот. Сьогодні у нас буде стрім, і ми будемо, буде тренінг, і ми будемо виясняти, що таке мова. Ми будемо це виясняти. І що таке граматика, і навіщо вона для вищої освіти. Граматика. Ви бачите, це українською написано, да? Російською цвай М, <laughs> дві М, да? Граммат і К, а українською граматика. І є таке поняття, як тривіум. Тривіум – це середньовіччя слово, і воно означає перший рівень вищої освіти в університеті. Перший рівень, ну, тривіум – це три дорозі. Ну так, тривіум – три дорозі, по якої кожна людина, яка хоче отримати вищу освіту, должна пройти. І це граматика, логіка і риторика. Три речі, які обов'язково дуже блискуче повинна знати і кожна освічена людина. Граматика, логіка, риторика. А потім йде там другий рівень, квадріум. А це тривіум. Від тривіум в нашому лексиконі, ну, російському і українському лексиконі, є таке поняття, як тривіальне. Ну, це тривіально. Що це означає? Це означає, що це усі обов'язково повинні знати. Але, ви знаєте, я не знаю. Я логіку не навчав в університеті, риторику не навчав. Да, граматику навчав, але погано навчав. А що таке граматика? Граматика, вона складається із двох частей. Ну, це сучасне поняття, ну, сучасне поділення. В середньовіччі його не було, а сьогодні філологи, вони, ну, це межа, це там страна філологів. І вони поділяють граматику на морфологію та синтаксис. Морфологія, морфо, мор, орфо, ну, логос – це закон давньогрецькою, а морфо – це форма. А форма логоса, щось таке. Тобто, із чого складається мова? Морфологія – це про слово. Єдиниця, морфологічна єдиниця – це слово.
І граматика – це морфологія та синтаксис. І тут і третє, що хотів про це казати, про граматику, що таке мова? Мова – це пропозиція, вибачте, невірна. Google, у мене є помічник Миколай та Google. І Google має помилки. І це не мова, а це словосполучення. Тобто є речення, вибачте. Є мова, ну, наприклад, руська мова. Є речення, ну, наприклад, є речення, крапка. Є друге речення, крапка. Оце речення. Речення – це таке словосполучення, яке починається з великої літери і в кінці ставиться крапка. Це буде не пропозиція, це буде речення. Ну, там є два, ну, російське слово предложение, ну, воно має два значення в українській мові, це речення і пропозиція. І Google вірно поставив, але невірно для цих умов. І третє речення, тобто мова складається із речень, а речення складається із слів. Слово – це така елементарна частина речень. І морфологія – це то, що ізучає слово. І ми будемо в нашому курсі ізучати слово. І спочатку було слово. І я прошу ваше запитання.